І всім привіт! З вами знову я, Льоша, і ми продовжуємо грати в Clash Royale. І. Так, тихіше. І що тут у нас поміняв? О, чобіток якийсь. То дуже добре. Так. Ой, дякую, дякую. Ага, я можу атакувати. А ми не можемо нічого. Ну зато атакувати годні. Так. Давайте поможемо всім іншим. А вони нам поможуть, навірно, теж. Я не знаю, чи зглючу сильно. Так, я щось купити годен, бо я вже вже нічого ніде не книт. Так, що тут краще купити? Лицар крутий, я знаю. М-м, голем. Ти. А, у мене все хватає. І пеку. Так. М, Зараз ми підемо. Ой, що, я тут все відкрив, да? А може напасти на цих людей? А було б неплохо. Давайте нападемо. Зараз. Але хоча скучні вони. Давайте пограємо просто. Покажу весь скіл, якого немає. <laughs> Ладно, шучу. Так, хто проти мене, я не знаю. Вот. Ну давайте такого, щоб шанси якісь у нас були. Так, окладемо цього Яріка. І коли він дасть тику, то можна кидати ще й мишей до того. У нього якась дивна трохи колода. О, у нас пацюк щось домаживши. О, наші пацюки надамажили неплохо. Угу. Можна кинути дротист? Чи плювальника, я не знаю. А чо так глючить? Я. А чо? А що за інтернетом? Не поняв. Давайте цього сюди. Боже, який інтернет говно? Це в шо? Я в шоках. Ну да, пізніше кидайся, на що раніше. Ні, ну я перезапущу інтернет. Після цієї катки, ну, ну вообще неможливо грати. Хок? Ну да. Нам хана, да. Ну да. Він мене забив інтернет. Просто крутий дуже. Ну нічого.
Бревнами його закидаємо. Угу. Ну, поки що можна кинути жирного. Так. Так, він стріляє в того нашого, ми його тако трохи дефаємо. Так, ми йому нанесли урон. Пека нанесе. Ні, не наніс, на жаль. <coughs> Вибачаюсь. Так. Кидаємо жирного. І пуш. І ми пушимо і забираємо його. Так, ну все, easy. Все, він хоч, хоч старається, хоч і ні. Ми його забираємо і все. Все, легка катка. Зараз я перезавантажу інтернет, бо як завжди крутий. Я інтернет перезавантажу, бо він щось фрізив дуже сильно. Не знаю, чого він глючив. Так, давайте ще тебе получимо. Фіг знає, хто ти. Ну, і то добре, що є. Угу. Так, people for breed. Угу. Ага, я сильніший за нього. М, Давайте не будемо сидіти з десяткою, а кинемо цього. Бачите, я вкачаніший за нього. Значить, не вс- я не настільки, значить, він для мене low skill. Ага. Ну, можна тако зробити, в принципі. А, на чел не лох. Звісно, в мене він не вдається. Ну, пека, то ж ти даш? Не вбила, на жаль. Що поробиш? Ладно, цього кидаємо. Ну це капець, пека, ну, з бревном, ну ви вообще немощі просто. Ну хоч урон якийсь там наніс. Да. Мгм. Він слабший за мене. А що робити? Пеку він своєю жабою контриться. Угу. Він зараз свого. Давайте так. Ладно, пофіг на нього, в принципі.
Ця штука його не доїде, бо ми його і блочимо. Угу, наші вартові краще за його. <coughs> І ми його ще сігми. Так, що ми кинемо? Він кидає свого, понятне ж діло. Коротше, пофіг. В атаку йдемо. Забираємо його башеньку. Ага, він буде діяти, типа, по-розумному. Ну, хай типа й тіпається. Ці дяді його. А чого у нього мелкі появляються? Мелочь пузата. Ну все, ми його цю штуку законтрили. І можна кидати свого жирного. Як в атаку, щоб не втикав. А хоча можна цього жирного теж дефати. Е, куди башню ламаєте? Офигел. Вообще круто. Ну ми вообще скілові. Цілі дві победы виграли. Ну, вообще скіл. Ні. Так, я не хотів просто на ще раз йти. Зараз я з щелами поб'юсь і вам скіпну, як говориться це. Ну, перший бій я не знаю, як це дефати. Так, ну, це вже він точно. Ну, це слив быстрый, як говориться. Ну, ну все. Думаю, закінчить. Всім гарного дня і всім пока!